Я продовжую засідання сільради. Тобі надається слово. Ну, скажи.
Питання мого життя — відправити тебе у відставку. З позором.
Ну-ну-ну.
Хто за вотум недовіри діючому голові?
Хто проти?
Голова не може голосувати сам за себе. Анно, твій голос вирішальний.
Ми ще не затвердили регламент зборів, а може хтось висказатися хоче з якихось інших питань.
Я хочу сексуальне розбещення нашої молоді. Ми не повинні закривати на це очі, тому що саме з цього і почався занепад Римської імперії. Треба схаменутися, щоб нас не спіткала доля Содому і Гомори.
То що, камінь у мій город?
Це камінь у наш спільний город, тому що це наша справа.
Вот они, двери в Нарнию. Двери в волшебный мир.
А вот и первое мифическое создание.
Чуєш?
Що?
Ти кого коровою назвав?
Взагалі-то я мала на увазі кентавра, але вам видніше.
Ах, ти відьма доїжджаюча. На мене напасти вирішила? І з пустими відрами мені дорогу перейти хочеш, та?
Девушка, ну что вы ругаетесь? Мы пришли за водичкой.
По-перше, не дівушка, а панянка. А по-друге, забрали свої відра і пішли звідси.
А яке ви маєте право нас виганяти?
Да.
А таке маю право, бо я тут хазяйка, а ти ніхто, не ІХТО.
То, кажете, урок етики в школі ви прогуляли.
Чуєш ти? Що, мене дурою назвала зараз?
Взагалі-то я на невихованість натякала, але вам, як завжди, видніше.
Ну, не надо агрессии, пожалуйста. <laughs> Ну что вы. Катя, ты обещала извиниться?
Дійсно, я хочу вибачитися.
Так.
Я абсолютно випадково вас облила. І випадково вдарила вас теж.
А мати тебе не випадково на світ народила, ні?
А що ви мені весь час тикаєте?
А що таке?
Саме ви повинні показати путь істини для тої нашої молоді.
Ми б не могли це обговорити потім.
Чекай! Я хочу запропонувати, щоб ми проголосували за те, щоб в нашому селі проходили духовні заняття, які б вів пан отче.
Та почекайте зі своєю мораллю. Спочатку з Іваном закінчимо, а потім все, що захочеш. Ну, я сподіваюся, більше ні у кого немає важливих пропозицій. Ми можемо повернутися до вотуму недовіри діючому голові.
А знаєте що? От ви, Мирон, поставили власні амбіції вище майбутнього наших дітей. Я не дозволю, щоб наші діти котились по наклону. Особисто я проти.
Вотуму недовіри.
Я теж тільки при умові, якщо уроки будуть проводити наш пан отче з духовних занять.
Ну я ж вам сказав, я тільки за.
Девушки, вы пока тут мило поговорите, а я водички наберу.
Ну, куди ти поперся? Без поклону до її величності, а?
Величності? Це ти зараз мене жирною назвала.
Вы не жирная, чего вы, вы хорошая.
Значить, так забрали свої відра і шуруйте звідси.
А вот в Австралии, когда коала умирает на дороге, то прохожие поют ее водой.
Та ти що? То йдіть напитися з той калюжі, з якою оця от коала мене облила.
Коль, пойдем, это неизлечимо. Я тебе как врач это говорю.
Сама дура!
А вы не правы. Хотя очень симпатичная.
Отже, одноголосно проти вотуму недовіри.
Та я на вас до суду подам. Комісію з прав людини. Я вон, врешті-решт, доберуся.
Йди, йди! Тільки важей не заблудиш, я ті компас дам і позичу нарти.
Так, я не зрозуміла, будуть у нас духовні заняття, які буде проводити пан отче?
Ні.
Так.
У нас демократичне європейське село. І ми не вправі нав'язувати ані політичних, ані релігійних вподобань.
Тоді запишіть до вашого протоколу, що я голосувала проти оцього Івана.
Я казав, мені до пізно і ваші до школи. Все вже запротокольоване того, як на цементі.
Юда. Юда.
Ганна, почекай. Почекай. Ну, я просто не знаю, Ганна, я хочу тобі віддячити. Подякувати тобі за підтримку. Ну, от чуло в моє серце, що ти не підеш проти свого свата майбутнього. Спасибі тобі.
Та ти до чого, господи? Я про наших дітей переживала.
От я й кажу, Анна, чим тобі віддячити? От проси все, що хочеш. Крім цих уроків.
Слухай, вся розпуста прийшла з приїздом оцих кіпцьових онуків.
А, це точно.
Пообіцяй мені, що вони заберуться з нашого села і що все буде як раніше.
Ти розумієш, я обіцяв Святому Отцю, що все буде в межах християнських законів і Конституції. Ну ти ж знаєш, ну мені його голос потрібен.
А мій голос!
Та подивимося, та постривай, не кричи ти.
Добре здоров'я. А тобі я обіцяю, що вони тут довго не затримаються. Я все зроблю, щоб вони раніше поїхали звідси. Цей мільйон євро селу він більше потрібен, ніж кому.
Ну тоді по руках. Ай, що ти любиш?
Та йду, я вже йду.
О, дайте угадаю. Вас послали куда подальше, да?
Мы хотя бы постарались.
Угу.
А ты мог бы и помочь.
Я что, мазохист, что ли? И вообще нам нужно минимизировать наши походы в село. С каждым разом только хуже и хуже становится.
Ну, с таким подходом мы тут помрем от голода и жажды. Причем грязные.
О, кстати, я вам, грязнулям, советую пойти в сарай, взять тележку и сгонять на озеро за водой.
О, так давай, может, нам поможешь, как-то пятую точку подними и погнали.
Не-не, я свой душ уже почти принял.
Ух ты.
Ой, хорошо. Вот, теперь вот лежу, не напрягаюсь, чтобы не потеть.
Так может, это ты нашу колонку сломал, чтобы нас выжить, а?
Чего?
Да ладно тебе, Коль, не трогай его, а то сейчас расшевелишь, начнет тут потеть на всю хату. Пойдем на озеро.
О, так у вас крута тачка. Підтримуєте вітчизняного виробника?
Ну да, первый электромобиль отечественного производства. Ну а чё? Работает на солнечных батареях. Загораешь – едешь. Хорошо?
А куди шлях тримаєте? Мабуть, на Женевський автосалон.
Ага. На озеро за водой. Я надеюсь, что природные ресурсы никто не сломал.
А ручна колонка то для вас вища математика.
Так я же говорю, сломали какие-то эти варвары. К тому же у вас магазин не работает, в кафе вообще полундра.
Що?
Да.
Ви ще й в кафе поперлися після того, що сталося? Ну ви прям відчайдушні домогосподарки.
Ладно, Дим, скажи, есть у вас еще какие-то, ну, очаги цивилизации?
Вам сьогодні неймовірно пощастило.
Да?
Давай сюди тачанку.
Не понял. А куда мы едем?
В приватний п'ятизірковий ресторан у Дмитра. Мій дім, ваш дім.
Ой, как хорошо. Спасибо, Дим.
Будеш себе гарно поводити, проведу тобі майстер-клас з приготування фірмових домашніх ковбасок від Дмитра.
А якщо ти будеш себе гарно поводити, проведу тобі майстер-клас, як правильно качати понти в умовах сільської реальності.
Не зрозумів.
Наклейку зніми з окулярів, рейнджер.
Так, Кать, поехали. Нормально поедим.
Во-первых, я не голодная. Во-вторых, каждый раз, когда мы встречаем этого кулябинского Рэмбо, обязательно что-то происходит.
Мне нужно есть, понимаешь? Это из-за тебя нас не пускают в кафе. Это ты сперла консерву в магазине, понимаешь? И вообще-то, я не хочу умереть на радость нашему Тимурлану.
Коля, я даже не знаю.
Значит так, женщина с пустым ведром – это еще хуже, чем женщина на корабле.
Что?
Давай, поехали, Димон.
Кажуть, що жінки можуть довше голодувати, ніж чоловіки. Якщо Катя боїться зі мною їхати, ми і потім сухпайок привеземо на тачанці.
Нічого я не боюсь. Дякую.
А, з'явилася зрадниця. Отримала 30 срібняків і вирішила їх у мене витратити.
Сам ти зрадник. Якби ти швиденько проголосував за духовні заняття, потім би голосували за відставку Івана.
А що, не можна було потерпіти?
Ні, не можна було. Бо якби спочатку проголосували би за вотум недовіри, потім вам би усім було б вже не до моральності.
Та й так всім плювати на автоморальність.
То я вже дуже добре зрозуміла.
Пізно каятись. Якби ти не влізла, ми б уже сьогодні скинули Івана.
І можна було би подумати, що якби ти став головою, ти би одразу почав займатися зміцненням духовних моральних засад в селі.
Звичайно, ні.
Дуже добре, що ти хоч чесно зізнаєшся.
Та я би тебе призначив головою комісії з моральності.
А що то можна було таке зробити?
Звичайно, але все, це тепер вже не актуально.
Чекай, чого не актуально? Ну чого не актуально? Ще нічого не втрачено. У мене є ця ідея. Ідея фікс.
21,50.
Коронна страва. Найніжніші домашні ковбаски середньої прожарки під смальцевим песто, соусом а-ля кетчуп за рецептом 1869 року.
Ну, Дима, ну ты человечище. Прям не колбаска, а бомба.
Та то таке. Мама ними всю морозилку забила.
А за майстер-класом теж до твоєї мами звертатися?
А ти що, хочеш познайомитись з моєю мамою?
Кажуть, що з маминих синочків виростають чудові підкаблучники.
Де кажуть? У ваших фейсбуках десятирічні спеціалісти? Так, сальце. Хоча ні, тобі не можна. Вибач, не подумав.
Цікаво, чого це?
Тобі потрібно слідити за фігурою. Один раз даси слабинку і все.
Ага.
Кілограм за кілограмом.
Конечно.
Знаєш що? Це тобі слід за своєю фігурою слідкувати. Пішки ходити, а не на машині їздити. Може, тоді удари пропускати не будеш?
Да, Дим, надо качаться. Ну, мне так кажется.
Я зараз.
Вона завжди така, чи тільки по непарним?
Только когда голодная. А голодная она уже 2 дня. Так что и не подходи.
А от де собака зарита.
Ну?
А хто дзвонив?
А это Денис, это ее бойфрендос.
Говорили, балакали, сіли і заплакали. Денис, ти взагалі мене чуєш? Я можу багато чого пробачити, крім зради та брехні. Не дзвони сюди більше і забудь цей номер.
Наша спільна проблема – розпуста. Ми думали, що ця міська сексуальна лавина ніколи не зачепить нашу сільську молодь. І як гірко ми помилялися.
При мені, панове, такого б не було.
І ми винесли питання про створення духовних занять на розгляд. І що ви думаєте? Нам грубо відмовили.
Так зрозуміло ж, чому нам відмовили. Тому що головним фігурантом секс-скандалу став син діючого голови. Ганьба!
Але більше ми мовчати не будемо.
Так, ми вимагаємо розпустити сільраду, поки вона не розпустила все наше село.
А ще краще, ми зберемо всі наші сили, ми об'єднаємося і таки будемо проводити духовні заняття.
Святіший повинен кинути політику і займатися своїми прямими обов'язками.
Ні сексуальному розбещенню, так духовним заняттям.
Розпущені заняттям так! Розпущені заняттям так! Панове, я призиваю всіх, кому не байдужа доля нашого села. Ми будемо стояти доти, доки не скинемо Боярчука.
Так а я думав, що ми тут стоїмо проти розпусти.
А, ну так це також. Панове, може хтось змерз або кому жарко. Можете випити чаю, який нам люб'язно надав мій магазин. Магазину Мирона Гарбуза слава!
Слава!
Слава! Слава!
Секундочку, я за печеньками.
Вот истину говорят. Сапожник без сапог, а повар голодный. Да, Дим, что ты не ешь ты ничего?
Та щось апетит пропав.
Ну, я тогда для дружка колбаску возьму. Да, Дим, и пока мы тут, может, поможешь нам решить вопрос с водопроводом?
То йдіть до мого батька, він все вирішить, а я прослідкую, щоб все нормально відбулося.
А то мы, правда, живем как в каменном веке.
А ваш дідо й був печерною людиною, решта села нормально жила.
То я, по-твоєму, теж з печери?
А що? Палка і шкура тобі б дуже пасували.
Так, тільки посуд не треба бити. Це антикваріат, трипільський розпис.
Ага. Я її не бити, а мити збираюсь.
Ну, звиняй, посудомийної машини у нас немає.
Мушу тебе розчарувати. У Львові ще не розівчилися мити посуд вручну.
Катюха! Денис звонит. Что ему сказать? Ща я ему... Ух. Дружок обрадуется. Может, и Тимуру дадим? Не, дружок съест.